У спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської у Горішніх Плавнях відбулося відкриття шкільних змагань для учнів других, третіх та четвертих класів «Перший крок до Олімпу». На початку цього заходу усі присутні вшанували захисників і захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність країни під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Змагання «Перший крок до Олімпу» проводяться під патронатом відділення Національного олімпійського комітету України у місті Горішні Плавні та за фінансової підтримки науково-виробничого підприємства «Фероліт», яке є давнім партнером дитячих олімпійських змагань.
У кожному класі е, три мальчики і три дівчинки будуть нагороджені. Змагання будуть проводитися, вам вчителі розкажуть, е, на протязі уроку. І підсумки ми підведемо десь в квітні, травні місяці. Я думаю, що в цій залі ми і нагородимо наших діток.
Прикладом для майбутніх учасників змагань «Перший крок до Олімпу» мають бути учні ЗОШ номер п'ять, які виявили себе у всеукраїнських змаганнях. Так, учні та учениці п'ятої школи з гідністю представили Горішні Плавні на відкритому всеукраїнському заході «Україна єднає серця» в рамках Європейського тижня спорту «Бі-Ектів», що відбувся наприкінці вересня в Луцьку.
Я щиро дякую представникам нашої школи, які достойно представили місто і область у Луцьку і достойно виграли ті естафети, де ви були сильнішими. Ви молодці. Ми вам дякуємо, що ви піднесли рівень не тільки нашого закладу і нашого міста, а й області на всеукраїнському рівні.
Юнаків та дівчат, які виявили себе на всеукраїнських змаганнях, урочисто привітали та побажали подальших успіхів під час майбутніх виступів на спортивних аренах.
Мені дуже сподобалося виступати у Луцьку. Це мої, напевно, найулюбленіші змагання за весь час. Вони були довгі, вони були, ну, класно організовані. Мені сподобалося те, що там були ті види спорту, в яких я, ну, добре виступив і в яких я, ну, майже професіонал. Я виступав у плаванні, де і виграв цю медаль. Я виступав у естафеті, я виступав у бочі, ну, багато видів.
Це, мабуть, найзахопливіші такі змагання, оскільки ми їздили на потязі, а не просто автобусом, і було все дуже гарно <laughs> організовано.
Мені дуже подобається, сподобалось виступати на змаганнях. Я посів друге місце з дартсу. Також Ще брав участь у стрільбі з лука, але там ми нічого не посіли. Але все одно дуже сподобалось, класні змагання.
Від міського відділення НОК України ЗОШ номер п'ять отримала форму, в якій виступали учні школи у Луцьку. Медалісти представницького олімпійського заходу з п'ятої школи згадали свої виступи на Волині.
Дуже багато різних емоцій були. Е, Був і жаль за те, що ми деякі змагання не дожали. Хоча, наприклад, я в дартс грала вперше, я ніколи не держала дротики, е, але ми посіли он друге місце е, на всеукраїнському змаганні. Дуже переповняли емоції. Е, Ми програвали, але ми програ- програвали гідно, чесно. Е, Дуже задоволена. Це був наче лагерь. Е, Був, були ми там всього три дні, але це був майже як тиждень, тому що дуже був граф, е, графік заповнений. Е, м, По п'ять змагань на день. У спортивному орієнтуванні я прибігла п'ята зі всієї України.
Запам'яталися змагання, в яких ми е, види спорту, в яких ми ніколи не з- е, не змагалися, не е, виступали, ніколи не грали. Для прикладу, я участвувала в біатлоні, я ніколи в нього не грала, але я зайняла десяте місце, а разом з командою ми зайняли там дванадцяте місце, чотирнадцяте. Як для мене, як для мене це добре.
Дуже сподобалося те, що я дуже довго не плавала, і як для мене я дуже гарно, ну, проплила дистанцію. Також я участвувала в біатлоні, в якому, ну, у нас в місті такого виду спорту немає, і це було дуже круто спробувати себе в таких іграх.
Також палкі привітання лунали на адресу команд ЗОШ номер п'ять, які вдало виступили у другому етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу. Блискучий результат у цьому турнірі показала команда дівчат, яка посіла перше місце серед учениць від п'ятого до дев'ятого класів.
В змаганнях це було дуже класно, там та, такого ще ніколи не було, була мотивація виграти, грати дуже сподобалось. Сьогодні теж дуже класно, особливо сподобався танець від групи «Хештег танцюй».
Мені дуже все сподобалось. Мені сподобався теж танець, це хештег танцюй. Це було дуже цікаво.
А змагання з футболу чим тобі запам'ятаються? Ти вболівала і грала?
Мені сподобалось те, я навіть не думала, що ми зможемо виграти.
Такий вдалий на футзальному майданчику результат дівчат – це наслідок того, що основний кістяк команди є вихованками дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт».
Я грала на позиції, я була воротарем. Мені дуже запам'яталося змагання тим, що ми подружилися з дуже багатими командами.
М, м, Я грала ще іноді в полі, але так я зав- взагалі воротар.
Приємні такі миттєвості, як сьогодні, вся школа бачила, ну, більшість дітей у залі. Відчувала, що ти на церемонії вручення золотого м'яча?
Трохи да. Мені взагалі сподобалось, особливо остання пісня та танець. Вон- Це було цікаво дуже.
Були враження, ну, добрі, так, та мені сподобалось. І з- на змаганнях я грала м, ем, о, спереду, та сьогодні теж е, танець та пісня сподобалась. У нас була гравчиня Ал- Альона Настаченко, вона забува- забивала голи, і з нею було трішки легше грати.
Вона ще в нас капітан команди <laughs> була. Вона всіх там, хоч вона і не дуже висока, але дуже сильно грає і добре.
Ще одне перше місце на змаганнях з футзалу пліч-опліч після неймовірного фіналу та вольової перемоги у цьому вирішальному матчі здобула команда юнаків серед команд з п'ятого по дев'ятий класи. Гравці цього колективу є представниками дитячо-юнацьких шкіл «Гірника Спорт» та «Кременя». Привітання отримала й шкільна команда старшокласників, яка посіла третє місце у змаганнях з футзалу пліч-опліч. Надалі у цих стартах честь ЗОШ номер п'ять захищатимуть три з чотирьох команд, які брали участь у міському відборі. Юні спортсмени п'ятої школи намагатимуться виявити себе і у третьому етапі всеукраїнських змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги.